Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас четвер, 2 жовтня, на зв'язку з вами Олена, і подивимось, що нам підготував ринок Форекс на початку місяця. Тож, пропоную спочатку розглянути мої угоди, які я тут відкривала. Я малювала все ж таки більш шортовий наратив, але не з самого верху, я малювала тут якраз денний імбаланс, який міг відправити ціну до шортового імбалансу, який тут у нас якраз зараз є перекритим. Тож оця стрілочка, яку я малювала, якраз повністю себе відпрацювала саме на ось оцій свічці. Тобто я казала, що якщо буде тест імбалансу або навіть повне перекриття імбалансу, то можна розглянути невеличку шортову угоду. І зараз якраз я перейду на годинний таймфрейм і покажу декілька своїх угод. Тобто в нас було ось отут, от я якраз на годинному таймфреймі заходила, тут у мене було зняття 4-годинного фракталу, і на меншому таймфреймі, там я, здається, 5 хвилиночок брала, було злом структури в шорт, і, відповідно, я брала свою угоду саме на зняття ось цього фракталу. Тобто це як більше контртрендова угода, але все ж таки наратив у мене шортовий, тож я вирішила взяти шортову угоду, яка ідеально закрилася по тейку, і був такий просто молнієносний вихід вгору, але це вже я не встигла. Я коли побачила, що тейк був, було вже запізно заходити в лонгову угоду. Тож ця угода у мене дуже класно відпрацювала. І другу угоду також я брала шортову саме від повного перекриття денного імбалансу. Зараз перейдемо, я покажу його ще раз. Ось тут був якраз повне перекриття імбалансу, і на годинці сформувався якраз цей шортовий блок. Тож трошечки запізно я не встигла його ну, тут глибокий такий тест, да, і заходила прямо на тесті, стоп ставила за блок і тягнула його на зняття фракталу. Да, трошечки вище зазвичай я ставлю, і чітко в мене відпрацювала ця угода. Більше я в угоди шортові не заходила, бо руху подальшого немає, постійно ціна вистрілює, тож поки євро наш дивиться в лонг, давайте подивимось, куди саме ціна може піднятися. Ось якраз тест цього імбалансу шортового, да, денного, і де змогла взяти якраз останню свою угоду по євро саме в шорт. Але після того, як відбулося повне перекриття імбалансу, ціна нікуди не прийшла і знову ж таки продовжує свій лонговий рух. Тож оця моя друга стрілочка, яка може відправити якраз ціну, ціна може прийти і зняти ось оцей денний фрактал. І тоді вже треба дивитися на реакцію. От саме з цього моменту також можна спробувати розглядати шорти. Поки що шорти для себе по євро я з цього моменту не розглядаю. А для лонгів, що в нас є тут для лонгів?
Ну, якби в нас хоча б був тут 4-годинний імбаланс, сформувався тоді, якщо сформується 4-годинний імбаланс, тоді, звичайно, можна розглядати лонг як мінімум на зняття цього фракталу і на зняття ось цього денного фракталу також ми можемо розглядати. Але ну, поки імбаланс не сформувався, ще 3 години треба чекати, тож для себе прям в лонг я не заскакую, поки що буду чекати якоїсь більш яснішої ситуації. Подібні проторговки зачастую мене просто лякають, і я все ж таки чекаю якоїсь більш впевненої ситуації. Можливо, якщо зараз ціна, ну, дуже почне сильно коригуватися, то якусь лонгову історію також можна дивитися після зняття ось всього цього пулу ліквідності. Тобто після зняття пулу ліквідності вже дивитися, яка буде реакція, і тоді, звичайно, також такий більш, ну, скажімо, більш такий впевнений буде лонг на зняття ось цього денного фракталу. Це так на майбутнє трошки пофантазували. Давайте далі перейдемо до фунту, що він нам тут приготував. Так, фунт у нас зняв тижневий фрактал і поки що рухається вгору. Фунт виглядає, я тут малювала йому, у нас тут, до речі, був, да, денний імбаланс, ось його межі. Да, ціна повністю проторгувала, я якраз тут малювала стрілочку, спеціально не забирала нічого, ніякі свої малюнки, залишала їх, але в шорт по фунту я не заходила, бо особливої реакції я в цьому місці не побачила. Жодних формувань шортових, таких більш впевнених я не побачила, тож, скоріш за все, фунт після повного перекриття цього імбалансу, він і відсутності будь-якої реакції, він йде як мінімум на зняття оцих еквіхайчиків, і звідси треба також тоді дивитися реакцію, і попереду у нас також є денний імбаланс, від якого також ми можемо тоді вже дивитися реакцію. Поки що фунт рухається впевнено, тож буду чекати його, зараз в лонги заскакувати не планую, буду чекати його на зняття оцих еквіхайчиків і дивитися на реакцію, і, можливо, на рух до денного, і він же також співпадає з 4-годинним імбалансом. А поки по фунту в мене також більш шортовий наратив, але зараз, знову ж таки, після негативних новин США, вся ця історія рухається в сторону лонгу, але для себе я буду більше шукати якісь точки входу на шорт, якщо не побачу, звичайно, чогось такого більш впевненого лонгового. Звичайно, якщо ціна звідси просто з цього місця не прийде, не зніме оці еквіхаї, а піде на тест, наприклад, протестує будь-яку зону, там, наприклад, 4-годинну в цій зоні, тоді, звичайно, я буду для себе розглядати лонг на зняття ось цих еквіхаїв і на тест денного імбалансу. Звідки в нас це може бути? Прямо на денному таймфреймі в нас там, здається, ніякого імбалансу немає. Давайте я подивлюся. Тут ось маленький, да, весь він дуже-дуже маленький, він, до речі, так і залишився не тестований, такий зовсім-зовсім малесенький. До речі, бачите, як стрілочку якраз і провела до нього. Тобто ми можемо спокійно спуститися якраз на тест цього імбалансу, і тут вже нам буде більш така впевнений такий лонговий рух розглядати. Тут якраз і зняти по цей 4-годинний фрактал також можна, можливо, навіть спуститися на повне перекриття 4-годинного імбалансу. Тобто тут треба спостерігати все ж таки за реакцією. І, як на мене, з поточних шорти не звідки брати не треба, ну, не дуже гарна історія. А лонги також краще почекати все ж таки більш впевненого руху вниз. Так, давайте подивимось новозеландець, новозеландський долар. Ну що, моя стрілочка таки відпрацьовує, тесту цього rejection блоку не відбулося, і ціна пішла на тест денного імбалансу. Проторгувала повністю ось оцей імбаланс, реакції не було, і зараз прийшла на тест цієї. Звичайно, в нас такий дуже великий шортовий рух, тобто тут у нас знята ліквідність із цієї сторони, і з цієї сторони. Ми трошки не дотестили денний імбаланс, що також дуже напрягає. Тобто, що можна тут розглядати? Звичайно, зараз ціна прийшла на тест денного імбалансу. Бажано б, звичайно, якби зробила повне перекриття цього імбалансу, і тоді вже можна спуститися в цю зону, бо тут доволі натягнутий рух, і, звичайно, б хотілося б повний спуск, і потім лише рух як мінімум на ребаланс цього діапазону до 0,5 зони і, можливо, до зони шортового імбалансу. Давайте подивимось, звідки ми можемо чекати цю реакцію. Ну, тут у нас зверху знаходиться ось цей імбаланс. Так, звичайно, він 4-годинний нетестований баланс також може відправити ціну, тому що у нас доволі сильний тренд, ціна не спускається нижче, і вона спокійно може відправити ціну як мінімум на ребаланс діапазону до 0,5 фіби. Якщо реакції отут лонгової від цього імбалансу не буде, то ціна спокійно може спуститися, підзняти, да, оцю якусь ліквідність, все-таки протестувати оцей денний rejection блок, і тоді знову ж таки піти на лонг. Але поки цього не сталося, ми не можемо казати, да, поки що шортового нічого немає. Ми рухаємося вгору в лонговому русі, такому доволі натягнутому, тобто це все може також бути знято. Поки що для мене Мої стрілочки з лонговою реакцією, вони актуальні, ціна рухається вгору. І так як лонг я не зайшла, не було такої можливості для себе, то буду розглядати шорт або від ребалансу діапазону, або від все-таки оцієї зони 0,6-0,7 фіби і від тесту денного імбалансу. Все ж таки більш шортовий для мене цей новозеландський долар виглядає більш шортово. Хоча, якщо ми все ж таки будемо набудовувати ось отут от такі сильні лонгові зони, можливо, якийсь блок сформуємо, можливо, імбаланс сформуємо, але поки що цього немає, то, можливо, і буде більш впевнений рух вгору. Але поки що цього немає, і ми чекаємо. Чекаємо якоїсь внятної ситуації або для лонгу, або все ж таки для шорту. Так, давайте подивимося далі єну. Єна після такого сильного виходу вгору зробила дуже-дуже сильну таку маніпулятивну, таку не маніпулятивну, а все ж таки дуже такий сильний злив отримала. Тут був денний імбаланс, да, я його розглядала, можливий лонг саме від цього імбалансу, але реакції не було, тож я в лонг не заходила по єні. І також тут в мене є ось ця стрілочка, що я казала, що якщо ми проторгуємо імбаланс, ми можемо прийти і зняти ось оцей денний фрактал. Ціна його зняла, але знову ж таки реакції ніякої не було, тож лонги я для себе не розглядала. Потім ціна прийшла на тест і повне перекриття денного <clears throat> імбалансу. Ціна зараз знаходиться якраз в лонговому такому блоці. Тож вчора я дивилася на те, як реагувала ціна якраз на цей денний імбаланс. Знімалася певна ліквідність ось тут, да, відбулось тест 4-годинного імбалансу, і тут навіть сформувався ордер-блок 4 години. Я вирішила ризикнути, зайти в лонг по єні, і чомусь таке вже відчуття, що я точно отримую по ньому стопа. Але я заходила на low risk, бо для мене це така була угода не дуже вдала, бо цьому блоку я якось не зовсім довіряла, бо більше, крім блоку, тут не було нічого. Але подивимось, як розгортаються події. Я поставила стоп за оцей ордер блок, подивимось, що мене чекає. Ще чому я все ж таки зайшла в лонг. На годинці в нас дуже перегрітий RSI, і ціна в будь-який момент може вже розвертатися. Я помітила, що якщо ціни все ж таки, RSI червоний, то на Форексу дуже непогано це все відпрацьовує. Але, дивлячись на все, не на єні. Але все одно я оцей перегрітий RSI так просто не закину і буду спостерігати за рухом цієї монети. Так як в шорт я вже, звичайно, запізнилася, шорт знизу я брати не планую, буду підшукувати для себе якусь лонгову історію. Навіть не знаю, що тут може бути. Якщо шукати, тут у нас було певне денне зняття, тест денного імбалансу такий глибокий. Якщо не буде тут особливої жодної ніякої реакції саме від цієї зони, да, навіть мене може перезняти, да, це в нас 4-годинний такий фрактальчик, може його перезняти і розвернути ціну, але якщо цього не буде, я не побачу жодних підтверджень саме для лонгу, все ж таки більше по дивергенціям заходити не планую, то вже тоді буду чекати повне перекриття денного імбалансу, зняття ось цього фракталу, повне, можливе навіть повне перекриття денного імбалансу, і тоді вже буду тут шукати якусь розворотну формацію. Поки що по єні в мене фіаско. Тож нічого буває, але зараз покажу, яку вчора я взяла класну угоду, тож цей стоп по єні мене зовсім не засмутив. Так, швейцарський франк доволі технічно ходить. Оцей пул ліквідності залишається бути актуальним. Після зняття місячного і тижневого фракталу я показувала, розказувала минулого разу, що в нас наформувався ось тут денний ордерблок, відбувся тест денного імбалансу і дуже-дуже класна реакція. Тож для себе по франку я розглядала саме лонгову реакцію. І що тут, від чого я, значить, заходила? Тут у нас стрілочка, да, я показувала, що, скоріш за все, в нас буде рух вниз, бо ми проторгували ось оцей імбаланс верхній, і в нас не відбулося жодної реакції. І ось внизу, трошки нижче, в нас знаходився, ось тут був також денний імбаланс. Так, я зараз приберу цей магніт для того, щоб... Ось тут був також денний імбаланс. На 4 годинках я помітила якраз, що був повне перекриття оцього денного імбалансу, глибший тест 4-годинного імбалансу і зняття ось цього фракталу. Так, оця стрілочка, вона відпрацювала себе повністю, можна її видаляти. Тож якраз я спостерігала за цим місцем, коли ціна прийшла по моїй стрілочці. І, відповідно, я побачила ось такий дуже гарний, давайте оце приберемо, побачила ось такий гарний rejection блок, ось таким чином. І перейшовши на, здається, на 15 хвилин, зараз давайте подивимось, тобто на меншому таймфреймі, да, тут якраз був тест 15-хвилинного імбалансу в межах цього якраз rejection блоку, і я чітко просто по ринку в нього заходила. Цілий день вчора я тримала цю угоду, дуже класна угода, я вибрала майже 3,5 РР.
Спочатку хотіла фіксуватися тут, але бачила, що реакції немає, ціна просто рухалася неймовірно рухалася вгору. Тож, що я зробила? Я поставила свій тейк на зняття ось цього 4-годинного фракталу. Чітко мене перезняло, буквально це було перед новинами, якраз у 15:15, якщо я не помиляюсь, по Києву. Тож ціна одразу побігла вниз, але я отримала дуже класний тейк. Вночі в нас також відбувся ререйт, і зараз ціна рухається вгору. Тож прибираю свою суперпозицію. Давайте подумаємо, що ми зараз можемо тут побачити. У нас набудувався вчора, так, вчора, да, ціна зараз у нас якраз протестувала, да, оцей, а це вже було позавчора, так, що тут на 4-годинному таймфреймі? В нас є 4-годинний блок, і ціна зараз якраз прийшла тестувати цей 4-годинний блок. Тобто повністю прошпілила, да, повністю проторгувала ось оцей імбаланс 4 години, і зараз нам треба спостерігати, якщо ціна все ж таки закриється ось таким 4-годинним хвостиком ось тут, це буде дуже непоганий сигнал для розвороту. І все ж таки, якщо дивитися на швейцарця саме глобально, то в нас залишилися ще, ми можемо ось тут поставити тепер такі два хаї, куди ми можемо тягнути цю свою угоду. Тож я вчора, звичайно, хотіла, думала тягнути аж до сюди, але не так сталося, як гадалося, слава Богу, що закрилося по тейку. Тож ці два тейки в нас залишаються бути актуальними, і якщо зараз ціна намалює якусь дуже непогану таку зрозумілу для мене ситуацію в лонг, то можна буде заходити в лонг. Так, давайте, вже наше відео затягнулося. До речі, я тягну досі свою позицію по золоту. Доволі непогана така позиція. Якраз була на тесті 4-годинного імбалансу. Я заходила також просто по ринку. Можна було взяти тейк сюди, але трошечки не дотягнуло. Мій тейк все ж таки знаходиться на 3900. Я поставила сюди. По-перше, золото любить такі рівні цифри. А по-друге, якщо розтягнути лінійку Фібоначчі на оце це падіння, то зона 1,4, 1,6 по Фібо знаходиться якраз в цій зоні. Тож я поставила свій тейк і тягну цю угоду сюди. Подивимось далі, як буде реагувати ціна далі, але хочеться все ж таки закрити цю угоду. Звичайно, на вихідні угоди я не залишаю. Якщо завтра не закриється, то я просто закрию її по ринку. В принципі, стоп я поставила давно вже в беззбиток. Можливо, переведу його ось сюди. Якраз тут у нас, до речі, сформувався 4-годинний блок. Так, фібу я вже можу видалити зараз, щоб вона не заважала. Ось тут у нас якраз набудувався такий невеличкий блок, тож запросто може ціну відправити до мого тейку. Якщо ви торгуєте дуже-дуже маленькі таймфрейми, в принципі, можна зайти і підшукати собі якусь, можливо, лонгову угоду, бо це все, скоріш за все, відправить ціну, ну, як мінімум, да, до зняття ось цього, але вже, як на мене, РР буде не дуже. Так, і давайте подивимося Діксі наприкінці. Діксі в нас дуже непогано виріс, але знову ж таки на новинах ціна прийшла і дуже-дуже сильно скоригувалася. Відповідно, у нас почав рости євро, почав рости фунт, хоча вони виглядали вже більш шортово, і так само почала різко падати єна, хоча якщо ціна зараз все ж таки вона прийшла і якраз зробила повне перекриття ось тут цього імбалансу, тож від імбалансу ми можемо спокійно, якщо навіть трошечки глибше спуститься, зніме це тут 4-годинні фрактальчики 100%, і може, якщо ціна по Діксі таки розвернеться, це буде дуже класний сигнал на те, що єна в нас все-таки почне відпрацьовувати свої дивергенції, а євро і фунт якраз і підуть на більш глибшу корекцію. Ну, це наше лише бажання. Ми, в принципі, зараз поки лонгового нічого немає, поки я тут лонгового нічого не бачу, навіть якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, Діксі в нас просто спускається вниз, тож поки що ми просто лється, то, відповідно, всі рухи, які наразі, вони актуальні, все, що ми проговорили. Так, дякую всім за увагу. Знову ж таки, вийшло величеньке таке відео. Сподіваюся, ця інформація буде для вас корисна. І всім гарних вихідних, через день вже будемо відпочивати. Я думаю, що на завтра я запишу огляд лише якщо буде якась ситуація така, яка буде із ряда вон виходяща, а поки такого немає. Тож ми продовжуємо роботу згідно того наративу, який собі намалювали. Всім дякую за увагу.